І так, всім привіт! З вами знову я, Саша Коладріан з нашої групи канала Патріот України. І так, сьогодні ми будемо говорити на рахунок наших відео. Відео будуть виходити, того заходьте, підписуйтесь. Це, по-перше, група, тут все по Україну, новини, як звичайний телеканал. Тільки без прямого ефіру. Так, заходьте, підписуйтесь. А ще хотів би порекомендувати канал Китай Руліт. Там Ігор Брага знімає дуже хороші відео про, кому цікаво, про Китай. Ну, речі китайські. Ось, ну, можете заходьте та й підписуйтесь. А тепер перейдемо до справи. Значить, у нас зараз яке число? Давайте. П'яте чи яке, не пам'ятаю. Ну, я зараз подивлюсь. На телефоні є. Четверте. Середа зараз. Четверте. Значить, четвер п'яте, п'ятниця шосте, субота сьоме. У суботу, коротше, 8 або 7, 8 і 7 лютого вийдуть уже нові випуски новин. Все буде писати, не переживайте, випуск новин. І новини вийдуть одні сьогодні. Ну, так що всім дякую за просмотр. Підписуйтесь, дивіться і будьте патріотами.